Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Нові антиізраїльські демонстрації в каліфорнійському університеті. Яку роль у заворушеннях може відігравати комуністична партія Китаю? Про це розповідає новий звіт. правила гри зрівняли. Адміністрація Байдена запровадила мита на сонячній панелі, що імпортуються з Китаю. Від хакерства, що спонсорується владою, до викрадання передових американських технологій у палаті представників оцінюють кіберзагрози, що йдуть від китайського режиму. Новий звіт показує зв'язок компартії Китаю з антиізраїльськими протестами США. Даніел Монаган докладніше розповість про висновки, опубліковані дослідницьким інститутом мережевого зараження у звіті аналізують діяльність та закордонні зв'язки руху Down for Palestine, який заснували в жовтні 2023 року. Його називають антикапіталістичним, антиполіційним та антиурядовим протестним рухом. У звіті йдеться про те, що Shattered Down for Palestine функціонує як мережа для організації демонстрацій, націлених на критичну інфраструктуру та громадські місця. У звіті йдеться про те, що егідою цього руху також діють члени CNM Network. Це глобальна мережа некомерційних організацій, фінансових спонсорів та альтернатив джерел новин пов'язаних із Невілом Роєм Сінгхемом у квітні 2023 року. New York Times написала, що соціаліст Сінгхем цитата тісно співпрацює з китайською урядовою медіамашиною і фінансує її пропаганду по всьому світу. The Jerusalem Post пише, що Сінгхем працював консультантом у компанії Huawei, живе в Шанхаї. Ділить офісні приміщення з китайською пропагандистською фірмою. Його бачили на семінарах КПК. у США, Канаді та Індії. Також розслідували його зв'язки з китайською ко. Ом, партією згідно з Нью-Йорк Таймс Сінгхем заперечує, що працює на якусь політичну партію чи уряд, і стверджує, що керується виключно особистими переконаннями. У звіті сказано, що Сінем Нетворк використовує лазівки в системі регулювання некомерційних організацій США, щоб переводити величезні суми грошей організаціям і рухам, які активно розпалюють соціальні хвилювання. Згідно зі звітом, Shutdown for Palestine має зв'язки з екстремістськими організаціями, які виступають за насильницьке вирішення Палестину. Ізраїльського конфлікту у документі йдеться, що недавні протести, нібито зосереджені на Ізраїлі, але вони частина фінансованої ініціативи, що просуває революційний антиурядовий та антикапіталістичний порядок. Денний сенатор Марк Рубіо розповів Fox News Digital, що попереджав адміністрацію Байдена про зв'язки між китайською компартією та деякими вкрай лівими організаціями, які діють у США. Звіт закликає активніше притягувати до відповідальності некомерційні організації, які підтримують терористичну дію діяльність та програми країн, що вороже налаштовані до США білий дім оголосив про нові заходи щодо захисту американських виробників сонячних панелей від китайських конкурентів. По перше, Вашингтон скасує зниженнями для двосторонніх сонячних панелей із Китаю. Ще два роки тому ці панелі займали лише невеличку частину ринку, але тепер вони стали невіддільною складовою багатьох проєктів. Байден скасує дію пільг для сонячних панелей, вироблених китайськими компаніями в Малайзії, Камбоджі, Тайланді та В'єтнамі. Також білий дім планує спростити субсидування проєктів, які підтримують американські компанії. Для цього вони повинні отримувати щонайменше 40% комплектовань від вітчизняних виробників. За даними S&P Global, за останні два роки імпорт сонячних панелей зріс більш ніж на 80% і більша їх частина надходить із Китаю. Нові кроки президента Байдена, які охоплюють економіку, кліматичні заходи та стримування Китаю можуть підвищити його рейтинг на. Передодні виборів в листопаді адміністрація Байдена також планує запровадити низку обмежень на автомобілі китайського виробництва. Міністр торгівлі Джина Раймондо заявила, що нові правила оприлюднять цієї осені. Не лише сонячна промисловість чинить тиск на американські компанії, змушуючи їх відмовлятися від співпраці з Китаєм. Вашингтон додав до чорного списку 26 китайських текстильних фірм, які ймовірно пов'язані з використанням примусової праці. Такий статус забороняє продаж продукції на ринку США. Цей захід може вплинути на американські ланцюжки постачань. Китай найбільший постачальник текстилю до Америки, проте примусова праця викликає велике занепокоєння. Американські компанії стверджують, що фірми з КНР використовують примусову працю для створення несправедливої конкуренції. 90% китайської бавовни виробляється в сіньяні у цьому районі. На північному заході Китаю живе етнічна група уйгурів. Вашингтон стверджує, що Пекін здійснює. До неї геноцид шляхом масових затримань, стерилізації та примусової праці у 2021 році. В США ухвалили закон, який фактично заборонив весь імпорт із Сіндзяно. У результаті компанії переглянули ланцюжки постачань. Німецький концерн Volkswagen заявив, що США конфіскували тисячі автомобілів під брендами Bentley і Porsche через використання деталі виготовленої китайською компанією з чорного списку. Від хакерства, яке спонсорує влада, до викрадання передових технологій США Палата представників розглядає питання про кіберзагрози, що йдуть від комуністичного Китаю. Комітет з нагляду палати представників обговорив з експертами з розвідки проблеми кібервійни з Пекіном. Слухання проходять на тлі заяв офіційних осіб США та Великої Британії про зростання кіберзагроз з боку Китаю. якщо взяти всіх кіберагентів та аналітиків ФБР і зосередити їх виключно на китайській загрозі, китайські хакери все одно перевершать кіберперсонал ФБР, щонайменше у співвідношенні 50 до 1. Від нечесної торгівлі до передових технологій та транснаціональних репресій. Комуністична партія Китаю проникає у всі сфери життя американського суспільства. Аеростати спостереження над нашою територією, станція технічного спостереження на Кубі, всього за 150 кілометрів від нас, загрози морських портах, Хуавей, купівля землі поблизу стратегічних військових об'єктів, фентаніл, не кажучи вже про космос, дип та 5G. Раніше цього року директор ФБР Крістофер Рей розповів про китайську хакерську операцію Тайфун», націлену на критично важливу інфраструктуру США, зокрема нафтопроводи, водоочисні споруди та телекомунікації. Виступаючи перед спеціальним комітетом палати представників з питань КПК, Рей заявив, що мета операції цитата завдати шкоди нашій критично важливій інфраструктурі у потрібний час. Компартія Китаю викрала всі дані у 80% дорослих американців, а врешті 20% більшу частину даних. Якщо Дати до цього мертву хватку КПК у критично важливих ланцюжках постачань, то ми отримуємо внутрішню вразливість, якої не бачили кілька поколінь. Якщо взагалі бачили, повідомляється, що торік у вересні китайські хакери зламали кілька урядових установ США та викрали близько 60 тисяч електронних листів співробітників держдепартаменту. Це сталося перед візитом держсекретаря Ентоні Блінкена до Китаю. Зловмисники дістали доступ до електронної пошти міністра торгівлі США посла США в Китаї, конгресмена Дона Бекона та. Та ключових співробітників держдепартаменту на думку експертів, федеральному уряду варто посилити кібербезпеку, а також спонукати приватний сектор зробити те саме. Сі з привітав Володимира Путіна у Пекіні під час зустрічі. Вони підтвердили своє партнерство без обмежень. Аналітики очікують, що поки вони співають один одному дифірамби про дружбу, захід розробить санкції, спрямовані на боротьбу із союзом Китай росія на саміті у Пекіні Путін подякував всі за план припинення війни в Україні. Торік Китай запропонував мирний план, який закликає до припинення вогню та прямих переговорів між Росією і Україною, не вимагаючи від Росії залишити окуповані території. Україна та її західні союзники відкинули пропозицію Китаю. Зеленський відмовився вести переговори, якщо Москва не виведе своїх військ, не звільнить усіх полонених, не створить трибунал для притягнення. До відповідальності винних у війні та не надасть Україні гарантій безпеки. Полковнику відставці Грант М'юшем каже, що бойові дії в Україні та Газі відволікають увагу США від Китаю. Чим довше тривають бойові дії в Україні, тим більше американці змушені на цьому концентруватися. Водночас, американський арсенал спустошується, а це небезпечно. Те саме з газою. Це величезна політична проблема. А це повертаючись до зустрічі в Пекіні, Путін сказав, що він обговорив і сі плани співробітництва в ядерній сфері. Китай і Росія також розкритикували військові альянси США в індотихоокеанському регіоні.